Мешканці Лозівщини, небайдужі до чужого горя, зібрали допомогу для жителів Авдіївки. Віднедавна в районі діє оперативний штаб з надання допомоги авдіївчанам. Увесь минулий тиждень штаб збирав так звану гуманітарку. Зібравши величезний об'єм теплих речей і продуктів харчування, 4 лютого від адміністративної будівлі Лозівської районної ради та Лозівської райдержадміністрації виїхала вантажівка в бік Донбасу. Гуманітарну допомогу вдалося зібрати, дякуючи усім, хто давав овочі, фрукти, солодощі, одяг, теплі речі. Особливо в оперативному штабі завдячують школам району, через які, окрім вкрай необхідних речей, надходили листівки солдатам на передовій.